Ужгородська багатоповерхівка по вулиці Лермонтова, сім А тоне від власної каналізації. Мешканці скаржаться, що така ситуація триває вже близько восьми років.
Фундамент постійно мокрий, там жижа, то розмокає, то сідає. І стіни тріскають, фундамент цвіте і назовні вже. І з того боку. У мене там виходить, наче углова квартира, то там вже сів вугол, от і сусідки з того боку, і вже двері. Вже двері я вже з трудом відкриваю.
В нашому будинку постійно у підвалі вода, це вже років сім ми турбуємося. А відколи відключили опалення, відтоді ті труби лопають, навіть чиста вода, і вона вся в підвалі.
Ця ситуація у нас триває десь з дві тисячі п'ятого року, як почала вода у підвалі прибувати, і сирость, як кажуть, в нашому будинку не виходить.
Мешканці горе-будинку в першу чергу звернулися із проблемою до ЖРЕРу номер чотири, котрий обслуговує цей будинок. Там запевнили, проблема у дворовій каналізації, котра неправильно спроєктована.
Випуски дворової каналізації знаходяться вище, ніж випуски в, з підвалів. А центральна каналізація, куди виходить дворова, вона вища, ніж дворова. І тобто, коли йде накопичення каналізаційних стоків, викид іде в підвали. Тобто тут потребує заміни суто дворова каналізація.
Такої ж думки дотримуються ужгородські чиновники. У дві тисячі дванадцятому році на капітальний ремонт каналізації цього будинку міська рада виділила сорок тисяч гривень. А взимку минулого року підрядник виконав частину запланованих робіт. Та у департаменті міського господарства кажуть, роботу підрядника не приймали, тому й досі не оплатили її.
Роботи вони виконали, ми роботи поки що не прийняли. Ми переглянули, тому що ми розбираємося з тим питанням по даному, як називається, сливу будинку. Значить, ми поки що розбираємо, тому що дані роботи ще не оплачені.
Коли будуть прийматися роботи тоді?
Значить, до кінця місяця ми розберемося до кінця, що не має бути.
Підрядник запевняє, каналізація до підтоплених підвалів взагалі не має стосунку. Затоплення відбувається через ґрунтові води, а ремонт, котрий вимагали від нього, виконано.
Це все ґрунтові води.
А як з ними боротись тоді?
Ніяк. Тому що боротися неможливо, тому що домам по п'ятдесят років, вся гідроізоляція, яку раніше робили, як її робили, коли будували будинки, вона вже і зносилася, і до побачення. У мене конкретно було завдання відремонтувати оті стояки. Всі, які там були, я їх відремонтував. Усі, тобто і тут далі я відремонтував. Тобто всі я відремонтував, коліна там ревізії поклали, що можна було все робити. І ЖЕК від мене прийняв, сказав спасибо.
Дворова каналізація, через яку, як стверджують мешканці, департамент міського господарства та ЖРЕР і існує проблема, знаходяться на балансі Ужгородського водоканалу. Поки що працівники водоканалу лише відкачують воду із заповнених дворових колодязів та підвалів. Детальніше коментувати ситуацію керівництво Ужгородського водоканалу відмовилось.
За півроку ми тринадцять разів ми на прочистку дворової по Лермонтова сім, а за півроку ми тринадцять разів викликали водоканал.
Щоб вирішити цю проблему, ми звернулися за допомогою до юриста.
Відремонтовано однозначно буде, тому що право отримання будинку відповідає матеріальну і моральну шкоду, все залежить від того.
Він пояснив, хто несе відповідальність у цій ситуації.
Якщо питання ставиться про те, що йде а, якісь, скажімо, а, майнова чи моральна шкода, чи, скажімо, неприємний запах іде у квартир, а, у багатоквартирному будинку, і якщо це йде з підвалу, то це компетенція, відповідно, а, установи, яка забезпечує обслуговування або перебуває на балансі. Це ЖЕК, чи кооператив, чи О С Б Б. Якщо ж питання стоїть про те, що залиття здійснюється у підвал з каналізації загальної, скажімо, мережі, то це відповідає надавач послуг, тобто водоканал.
Ремонтні роботи, замовлені Ужгородським департаментом міського господарства, частково виконані та не прийняті. Як результат, проблему це не вирішило. І поки чиновники шукають кошти, шляхи вирішення справи та відповідальних за неї, люди не платять за послуги ЖРЕРу. Аргументують просто – нема за що платити. Мешканці пропонують альтернативу – оплатять заборгованість, якщо відповідні інстанції вирішать їхні проблеми. Зараз мешканці будинку сім А по вулиці Лермонтова продовжують писати прохання про допомогу і до міської ради, і до обласної, і до народних депутатів, і до вищого керівництва країни. Всі отримані відповіді зберігають. За вісім років мешканці цього будинку зверталися в купу інстанцій, та поки що реальних дій немає. Залишаються одні відписки.